Всім доброго дня, шановні жителі нашої Южненської громади. Насамперед хочу привітати вас всіх із святом, з Днем Соборності України. Це загальнодержавне свято, його святкують по всій Україні. І в нас в місті Южному будуть проходити заходи. Також проходити заходи будуть в Палаці культури. Я всіх запрошую, хто має таке бажання, приєднуйтесь до святкування загальнодержавного свята. Минулий тиждень мину, пройшов більш-менш спокійно, але все-таки продовжувались повітряні тривоги і вдень, і вночі, і вони продовжуються, і ми не знаємо, що сьогодні там на думці рашистів і чим це може закінчитись. Тому я, як завжди, наголошую на тому, що ми повинні бути дуже обережними і дотримуватися правил безпеки, а, а ну, спускатися по можливості в укриття, а якщо ні, то хоча б притримуватись правил двох стін в своїх домівках. Я вас дуже прошу, цим не треба нехтувати. Завтра ми прощаємося черговий раз з нашим захисником, жителем села Сичавки Сергієм Сузанським. Він загинув сімнадцятого січня в Донецькій області біля населеного пункту Красногорівка. Ми завжди пам'ятаємо кожного нашого земляка, хто віддав своє життя за Україну, за кожного з нас, за наше майбутнє. І я впевнений, що пам'ять, подвиг Сергія закарбується в наших серцях, і я закликаю і дуже прошу мешканців нашої громади, нашого міста, села Сичавки долучитися завтра до траурної церемонії і провести в останню путь нашого воїна, і вічна пам'ять Сергію. Нашій еспланаді пам'яті встановлено нову конструкцію, де будуть розміщені світлини наших трьох полеглих героїв – це Ігоря Кобилянського, Віктора Сторожука та Валерія Нехая. Всі охочі можуть долучитися, долучитися до запалення свічок, які е, виявив скорботи та вдячності сьогодні. Це буде проходити захід сьогодні о тринадцятій годині на площі е, міста. Щодо робочих питань, на минулому тижні відбулося засідання виконавчого комітету Южненської міської ради. На цьому засіданні ми вирішували нагальні питання щодо життєдіяльності нашої громади.
Засідання транслювалось на телебаченні, на наш МІГ. І я думаю, хто має бажання, будь ласка, ви можете подивитись у повторі на сайті телеканалу. Завтра ненадовго, буквально нам, я не знаю, на хвилини якісь, буде відключення світла. Питання в тому, що будуть переключатись із одного ввода на другий ввод міста. Цим буде займатися ДТЕК. І я думаю, що жителі нашого міста не сильно це і відчують. Проблем не буде, наскільки мене повідомили, не буде проблем ні в дитячих садках, ні в школах, ні в інших соціальних закладах. Сьогодні зранку поступило повідомлення про на електронну пошту першого ліцею, ну, першої школи про замінування закладу. Були евакуйовані учні від п'ятого до одинадцятого класу були, прийшли на роботу в онлайн режимі, а перші, четверті класи були виведені подальше від школи аж до площі міста. Були визвані вибухотехніки аж з Одеси, тому що в нас нема вибухотехніків. Зараз, буквально от декілька хвилин назад, мене проінформували про те, що техніки відпрацювали, нічого нема, школа переходить до нормальної стандартної роботи. Не знаю, чи це був чийсь жарт, чи може хтось навмисно це зробив, знаючи про те, що сьогодні загальнодержавне свято і в школі повинні були проходити деякі заходи відносно свята. Але зараз займаються наші правоохоронні органи, і я абсолютно впевнений, що та людина, яка зробила такий, таку інформацію, буде знайдена і буде обов'язково за це відповідати. На цій неділі ми плануємо провести засідання правління Асоціації міст Одеської області. Приїдуть мери міст, деякі керівники громад, які являються членами правління Асоціації Одеської області. Хочу зазначити, що у нас в громаді на, за двадцять третій рік з'явилося тридцять чотири багатодітні сім'ї, в тому числі із В П О. І всього у нас на сьогодні налічується двісті тридцять одна така родина багатодітна, де е, знаходиться сімсот сімдесят шість дітей многодітних сімей. Оце така інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!